Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і у цьому відео розкажу про книги, які останнім часом з'явились у мене на полицях. Але перед цим нагадаю про свій промокод SVITLO, який дає п'ятнадцять відсотків знижки на всю зернову каву на сайті двадцять п'ять Coffee Roasters, а також десять відсотків на набори їхніх дрипів. І також мій промокод SVITLO дає двадцять відсотків знижки на сайті Ранку, на книги видавництва Readberry та Ранок, а також цей промокод дає знижку п'ятнадцять відсотків на сайті видавництва «Уроборос» і, крім того, на сайті видавництва ArtHuss дає десять відсотків знижки і сумується там з усіма акціями і передпродажами. Всю інформацію дублюю в інфобоксі, тому заходьте і переходьте за посиланням і замовляйте книги дешевше. Ну і давайте починати з тих, які приїхали на огляд. Перша – це «Фронтмени», це збірка антології військової поезії, це вірші наших військових, які видало видавництво три три три, не знаю, триста тридцять три. Тут дуже багато поезії, насправді, українських військових поетів. Ось тут вам показую зміст. І, як ви розумієте, ця поезія дуже непроста, вона часом, знаєте, така, я читаю її потрошки дозовано, але її дійсно важко сприймати, тому що вона, от Євгеній Стасіневич часто каже, що поезія, написана на полі битви або написана нашими військовими, це найсвіжіший зріз наших емоцій, нашого суспільства, і це найточніша передача наших відчуттів через літературу, от така найбільш достовірна наразі. Тому оця збірка «Фронтмени» для мене якраз про тих, хто стоїть на фронті, на передовій, і ті, які в своєму серці, в своїй голові знаходять час для лірики, можливість для лірики, і їхні думки приходять до нас через ось таку поезію, за що я їм дуже вдячна і вдячна видавництву, що вони запропонували цю книгу на огляд, і дуже рада, що вона у мене є. Це такий, знаєте, речовий доказ, який збережеться зі мною, сподіваюсь, на багато-багато років. Ще книжечки, які приїжджали мені на огляд, були від видавництва «Віват». Вони мені запропонували взяти на огляд нонфікшн, а то переважно я фікшн у них читаю. Це книга «Що зі мною? Розвинути стійкість і жити якісно» від Марка Лівіна і Софії Терлес. Марка Лівіна ви, певно, знаєте, він був редактором, може, є редактором The Village і а, уже автором низки книг і художніх, і нонфікшн книг, зокрема про психологію і а, можливість собі допомагати психоемоційно якось. І ось ця книга, насправді, це також такий Посібник самодопомоги емоційної, яка збирає низку таких ключових стовпів, скажімо так, на що можна опиратися, щоб зберігати емоційну стабільність у собі і якось проживати те життя, яке нам випало. Я прочитала цю книгу, у прочитаному, сподіваюся, що його швидко вже зніму скоро, в прочитаному детальніше розповім, але попередньо скажу, що мені сподобалось, не так багато було нової інформації, але, в принципі, якщо брати цю книгу, розглядати з точки зору того, що час від часу треба нагадувати собі якісь базові речі про наш, наше емоційне і психологічне здоров'я, то це хороший варіант. Далі книга, <laughs> яку мені теж запропонували у Віват, вірніше, була опція, я захотіла її теж почитати, це «Доброго ранку, потворо». Назва така досить виклична, як клікбейт звучить, але тут психологиня зібрала історію своїх пацієнтів, і це теж якраз про відновлення і емоційну стійкість, тому я подумала, що ці дві книги будуть працювати в такому симбіозі, але до цієї книги я, на жаль, не дійшла, хоча тут не дуже багато, тут, здається, п'ять історій описує авторка зі своєї практики, тобто п'ять випадків, п'ять ситуацій життів своїх пацієнтів, але я таке люблю читати, тому сподіваюся, що скоро теж до неї дійду і мені сподобається. Тут уже не книга, а цілий журнал мені прийшов на огляд від Vogue. Дуже класний. Тут зібрана проза та поезія сучасних українських письменників, письменниць, поетів і поеток. Тут є моя улюблена Софія Андрухович, тут є всіма улюблений Сергій Жадан. Ну, насправді багато Ірина Карпа, багато таких відомих наріжних. Ну, власне, Vogue <laughs> на менше не розмінюється. Ну, і тут дуже чуттєві і дуже красиві ілюстрації до цього журналу. Я просто хочу знайти якусь таку найбільш, найбільш зворушливу, скажімо так, і щоб мене не забам, не, не заспамив, не забанив, вірніше, YouTube. Тут, до речі, українською тексти і англійською, тому це хороший варіант, по-перше, комусь на подарунок, якщо у вас є друзі за кордоном і вони цікавляться українською літературою і питають у вас там, що почитати з українських сучасних авторів, то тут короткі, досить такі оповід... ну, на, на, ну, там, мабуть, оповідання, такі нариси, есе і поезія, які, яка буде зрозумілою, скажімо так, Може показати такий зріз того, що відбувається в нас в українській літературі. Ну і самим можна почитати і покачати англійську і подивитися, до речі, як працює переклад україн... з української на англійську, як, як це відчувається. Я тут теж вибіркову поезію поки читала, до прози не переходила, але обов'язково Софію Андрухович як мінімум точно буду читати. Також мені надсилали на огляд книги видавництва «Лабораторія», і почалося все з книги Віталія Дуленка «Там, де живуть книжки». Я модерувала подію, презентацію цієї книги за участі автора. І, власне, коли мені надсилали, то Ліля, яка там ще тоді працювала, запитала, що ще додати. Я попросила на свій розсуд, і вона просто супер-пупер вгадала. Тут вона поклала мені таку книгу «Наші змушені, змучені душі». Це історія про жінку, яка втікає від свого минулого, вона навчилася жити, бути сильною у теперішньому, але низка подій у її житті знову повертають її до містечка, в якому вона народилася і виросла. І вона зустрічає там чоловіка, який теж намагається залатати ніби своє життя минуле, і вона пообіцяла собі не мати почуттів, але а, стосунки з цим чоловіком мають, мають відбутися, але чи дасть, чи дадуть їм їхні колишні травми це зробити, будемо читати в цій книзі. Я насправді люблю такі психологічні романи, де герої розбираються в собі, намагаються щось будувати, попри зламані плани у минулому. Тому дуже рада, що ця книга у мене. А ця книга – це просто взагалі скарб. Я не знаю, як Ліля вгадала, мені дуже подобаються історичні романи, а тут має іти мова про вісімнадцяте століття у Франції, якщо я не помиляюся, Версаль. І тут є маленька дівчинка, яка потрапляє до учителя, який займається ліпленням воскових фігур. І окрім того, що це буде історичний роман, окрім того, що це буде роман дорослішання, як я розумію, тут ще буде специфіка якраз цієї роботи з воском і створення воскових культур, скульптур. А мені взагалі видається, що це дуже мега класне комбо, і вона ще така товстенька і просто мене манить, щоб я її вже взяла читати, але вона чекає своєї черги, і вона обов'язково настане найближчим часом, я сподіваюся. Далі мені приїхали книжечки від мого любого видавництва ер ем. Як ви знаєте, я час від часу працюю там критичною читачкою і готую, і читаю, вичитую книги на предмет технічних помилок, На стадії їхньої підготовки вже до друку. Зазвичай я не повідомляю наперед, які саме книги я читаю, тому що у видавництва там можуть змінюватися плани, ну і так далі. Це така внутрішня більше кухня, але коли вони вже виходять, то я вже можу спокійно говорити, що ось одна істинна королева зіткана з тіні, це друга частина дилогії фентезійної, я її вичитувала і нарешті вона до мене прийшла. Я просто не можу не звернути увагу, яке красиві робить тут, як, ну, вона паперова, але вона ніби як тканинна така обкладинка, просто шикарнюча. Я не знаю, Р М всі книги останнім часом видає такими красивенними, що я їх навіть не, ну, і читати не хочеться, просто їх мати у себе як скарби такі дуже красиві. Взагалі ця дилогія розповідає про дівчину, яка одного разу, у неї дуже непроста сімейна ситуація, у неї паралізована сестра, мати, яка розривається між роботою і е, турботою про двох доньок, для того, щоб і сиділку забезпечувати доньці, яка паралізована, і якось дбати про побут. І ось головна героїня, вона теж у цьому в складних цих перипетійних подіях живе, їй дуже шкода сестру, дуже шкода маму, але в той же час у неї там свої м, такі підліткові амбіції. І одного разу вона йде до лісу і потрапляє в зовсім інший вимір, у там, де живуть магічні істоти, там щось відбувається, там є якась королева, яка е, управляє цим світом магічним, і наша головна героїня буде намагатися розібратись, де вона опинилась, що там відбувається і як звідти повернутися додому. Ну, а в другій частині я не думаю, що є сенс казати, тому що я вам так заспойлерю першу, е, тому якщо любите, тут події, ось ці ліси, це ірландський такий антураж, ірландська атмосфера. Якщо любите от таке попаданство, коли героїня переміщається і, і знаєте, це у Голлі Блек є така ще риса, коли події відбуваються і в реальному світі, і в магічному, то ось якщо таке любите, то раджу звернути увагу, вони легко, добре читаються і, в принципі, цікаві такі фентезійні світи. Цікавий фентезійний світ у цій дилогії. Ну і на додачу мені видавництво Р М подарувало ще чотири книги, які я дуже хотіла і <laughs> які в бажанках. Насправді я попросила якісь два, я побачила, що у них виходять романтичні історії, і попросила якісь із них, мені надіслали Кетрін Сентер, «Привіт, незнайомко» та «Охоронниця». І я дуже рада, тому що тут якісь такі небанальні описи, анотації. Ось це, що «Привіт, незнайомко», це про дівчину, яка потрапляє чи то в якусь аварію, чи щось з нею стається, і вона бачить обличчя людей тільки фрагментами, тобто як частинки пазлів, і Звісно, з нею трапляється якесь романтичне знайомство, але їй з цією вадою треба якось в ці стосунки включитися. Мені здається, що це дуже цікаво, це ніби як, знаєте, ось ці романтичні історії, де героїня втрачає пам'ять або ще щось, ось таке, і потім в неї стається якась любовна пригода. А друга історія теж мені дуже сподобався, дуже сподобалася анотація, це охоронниця. Тут є головний герой, дуже відомий актор, і, власне, дівчина, яку наймають, вона така бодігард, <laughs> і її наймають, власне, бути його охоронницею, його тілоохоронцем, не знаю, так це звучить, бодігардом, коротше. І мені теж цікаво, як тут будуть розвиватися події, тому що відомі сюжети навпаки, коли він охоронець, а вона там знаменитість або якась там принцеса, а от щоб навпаки, я ще такого не зустрічала, тому і бачила хороші відгуки про цю авторку і про її книги, тому сподіваюся, що мені теж сподобається. А далі буде два товстунці. Це Нью-Йорк Едварда Резерфорда. Я вичитувала у Р М книгу про Лондон, вона ще більша, ніж Нью-Йорк, і вона дуже епохальна, скажімо так, тому що там описується від того стану, ще як там на території сучасного Лондона були болота і, і бігали якісь там племена, і майже там до Першої чи до Другої світової війни, тобто уявіть, там два тисячоліття майже. І мені дуже хотілося почитати, хочеться почитати і про Париж, і про Нью-Йорк у Едварда Резерфорда, тому що він комбінує художній роман і вигаданих ніби персонажів, і історичну прозу, і, власне, всі історичні важливі події, які відбуваються в історії того чи іншого міста, він розгортає через життєві перипетії цих героїв. Ну і тут, ну, принаймні у Лондоні було, що він із покоління в покоління, там роди такі цілі, ми за ними спостерігаємо там майже от дві тисячі років, як воно все відбувається. Я дуже мрію побувати в Нью-Йорку, це одна з моїх просто sweet dreams, і я, мені цікаво читати все про Нью-Йорк, тому сподіваюся, що мені це сподобається, тим більше якраз історія Нью-Йорка, вона вже більш наближена буде до нашого часу, тому що там кілька століть буквально буде описано, тому, сподіваюся, буде ще захопливіше і цікавіше, ніж Лондон читати. І ще один товстунець, просто подивіться, яка вона гігантська. Це Розамунда Пілчер «Повернення додому». Я не читала Розамунди Пілчер ще жодного роману, але мені подобається, як <laughs> Грем їх видає, і мені, у мене вже дві попередні книги від Р М її є. Я дуже сподіваюся, що я візьмусь і почну читати. У мене там «Зимове сонцестояння» і ще е, «Шукачі мушель», здається, так називається. Ця, по-моєму, лідирує поки що за об'ємом, дуже мені подобається. Я знаю, що це такі е, Емоційно, психологічно, драматичні історії, зазвичай або сімейні саги, або щось таке з романів дорослішання, тому сподіваюся, що мені сподобається, бо такі жанри я якраз і люблю. Також давненько уже видавництво Старого Лева робило акцію сорок відсотків знижки на сайті, але там ліг у них сайт, і потім вони розсилали промокод всім, хто не зміг придбати у них книги. Так от я скористалася ще тоді тим промокодом і замовила собі одразу три книги, щоб поповнити свою серію новітньої класики, яку я збираю і дуже люблю у них. І тут у мене там, де він і Бора Галини Вдовиченко, я нічого не читала ще цієї авторки, але дуже хочеться познайомитись. В принципі, я довіряю вибору редакторів в цій серії, всіх авторів, тому що ще жодна книга з тих, які я читала в серії новітньої класики, мене не розчарувала. Тому від цієї теж я навіть не читала анотацію, чесно кажучи. Про Костянтина Москальця і Келію чайної троянди багато хорошого чула, і це щоденникові записи автора, коли він ніби так ізолюється від світу і намагається подумати, помислити про життя, про творчість і так далі. Сподіваюся, що це буде теж цікаво. Я люблю, в принципі, мемуари, щоденникові записи і, і а, все, все, що з таким пов'язано. І ще одна книга – це «Згори вниз і говорити» Тані Малярчук. Пам'ятаю, що Таня Малярчук була в якийсь час дуже популярною авторкою. Я тоді нічого з її творчості не читала, не знаю, чи пише вона зараз, але ну, не хочеться пройти мимо і не познайомитися з її творчістю, яка була з таких одних із складових українського літературного процесу незалежності, тому обов'язково теж читатиму. Тут теж не знаю насправді, які, про що буде йти мова, але знову ж таки довіряю вибору і цій серії абсолютно повністю, тому буду читати. Ще одна книга, яку я собі купила в пориві натхнення, що я знову буду читати англійською, це Coco Mellors Blue Sisters. А, насправді я її почала читати, і потім я її відкрила на Kindle, ознайомчий фрагмент, і мені здається, що поки що з моїм рівнем англійської мені краще читати на Kindle книги англійською, тому що там я одразу можу натиснути на слово і подивитися його значення, переклад і так далі. А, мені дивно, я взагалі візуал, і мені читабельно краще сприймається інформація, ніж звукова, але слухати книги англійською мені вдається краще, ніж їх читати насправді. Я запинаюся на незнайомих словах і часто відволікаюся, тому я вирішила для себе поки що або читати на Kindle англійською і покращувати, покращувати, щоб змогти читати в папері. Ну і паралельно слухаю ще англійською. Там зараз, до речі, дві книги, коли буду розповідати про прочитане, там розкажу трошки про те, як і де слухаю книги англійською. Мені це подобається, спойлер. Ну, і залишилась у нас ось така ще коробка від ка ес де. Я не втрималась теж на їхньому супер акційно літньому розпродажі і скористалася ним, щоб купити цілу серію книг, в якій, про які я в анотації прочитала, що любителям серіалу «Пліткарки» <laughs> має сподобатись. Тому я, недовго думаючи, замовила ці чотири книги. Магнолія Паркс і Дейзі Гейтс. Я так розумію, що це буде дві головні героїні, як, про які, від імені яких чи про яких по черзі буде розповідати історія. Не дуже багато бачила відгуків, до речі, про е, цей цикл, і не дуже знаю, чого очікувати, бо, власне, вони і в плівці, тому я навіть їх і не погортала, і не, не почитала, що там і як. Е, але я люблю історії такі про підлітків, про ось ці багаті родини, які живуть на Мангеттені, про ось ці всі, як в серіалі «Династія», про всі ці родинні клани багатих людей. З цього відео у вас може скластися враження, що я люблю всі жанри, але насправді ні. Отож, про ці серії я знаю, що тут буде і любовні лінії, і якісь родинні історії, і якісь сучасні перипетії. Тому я налаштована, що мені сподобається, і я буду це читати. Також я там побачила книжечку Ешлі Постон з різницею у сім років. Читала відгуки, що Ешлі Постон дуже мило і гарно пише, вирішила з нею познайомитися. Зараз у Вівато виходить стільки ромкомів, там і Ебі Хіменес, і ще, ну, коротше, я за всіма навіть не встигаю, але з цією чомусь у мене потягнулася рука, хочеться познайомитись. І тут за сюжетом у нас головна героїня в квартирі покійної чи то бабусі, чи тітки зустрічає хлопця, який їй подобається, але якось так виходить, що цей хлопець живе у минулому, і це минуле сім років назад відбувалося. Тому я думаю, тут якась буде часова петля. Я взагалі от цей вид я не дуже люблю, але вирішила, що е, хочу спробувати почитати все ж цю авторку, тому потерплю ось ці всі переміщення у часах, якщо там буде. Власне, я таке люблю, але коли автор чи авторка це грамотно роблять, тому що часто буває, коли з часовими петлями щось, то автор чи авторка самі запутуються, і там читачу взагалі важко вигребти і зрозуміти, що відбувалося. І ще дві книги були – це Ольві Блейк і її трилогія про Атлас. У мене є, була перша частина, я її не читала, «Шістка Атласа», але я вирішила, що якщо вже починати, то починати весь цикл читати, і тому дозамовила «Парадокс Атласа» і «Комплекс Атласа». Якщо я не помиляюся, то цей цикл, в цьому циклі йде мова про якихось обраних студентів. От таке я люблю. Ну і тут є така якась містифікація, є якісь ем, ледь, ледь там не ордени якихось обраних, і там будуть відбуватися якісь такі е, містичні, незрозумілі події, якесь містичне товариство. Е, таке я теж люблю, теорії заговорів і все, що з цим пов'язано. Е, тому, сподіваюся, мені цей цикл сподобається, хоча е, моя колежанка, з якою ми разом <laughs> зараз ходимо на наш книжковий клуб, сказала, вона читала першу частину, здається, і сказала, що їй дуже не сподобалося. Але я сподіваюся, що в мене буде інакше. Ну і, власне, це все з моїх книжкових поповнень. Пишіть у коментарях, чи читали ви щось із цього, що вам сподобалося, чи, може, щось читали, що дуже не сподобалось із цього. А я ж вам дуже дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео. Па-па!